Найбільш чудовий відпочинок улітку – відпочинок на воді. Окрім того, вода – це чудовий засіб оздоровлення організму. Плавання зміцнює тіло, розвиває силу, спритність, витривалість. Але вода вимагає до себе відповідної уваги та обережності. Щорічно чимало людей гине на водоймах, приносячи страшне горе своїм рідним і близьким. Особливо пильними потрібно бути до дітей, коли ви відпочиваєте біля води.
На сьогоднішній день по Житомирській області склалася дуже складна ситуація, так як за травень місяць у нас є дві загиблих дитини в Новоград-Волинському, в Волинському районі, які загинули. І так у нас вже налічується 16 загиблих в області от на даний час. В принципі, ситуація вже другий рік є складною, так як в минулому році Житомирська область була лідером по загиблим на воді.
На щастя, в нашому місті в цьому році загиблих на воді немає, але випадки, коли доводилося рятувати людей, мали місце.
Нещодавно був випадок, коли троє людей, один чоловік і дві жінки, каталися на лодці біля рятувальної станції. Вони були в нетрезвому стані і розхитали лодку, і випала жінка, потім чоловік випав, і прийшлося рятувальникам їх рятувати. На щастя, їх врятували. Все закінчилось благополучно.
Досвід і аналіз свідчать, що нещасні випадки найчастіше трапляються при порушенні правил безпеки на воді. Кожному слід пам'ятати, що вода помилок не пробачає. Для того, аби відпочинок на водоймах приніс тільки задоволення, необхідно дотримуватись елементарних правил.